Вітаю всіх! Сьогодні хочу разом з вами розпакувати одну посилочку. Я на, в групі Facebook на одній із груп помітила уціночки. Група називається Квітулік. Якось я там вперше замовляю. І тому хотіла разом з вами розпакувати. Дві такі уціночки взяла, орхідейки маленькі. І зараз подивимося, що ж це за уціночки. Так, як ви бачите, вже не холодно. Дівчата запакували просто в папір. І тому зараз будемо розпечатувати і дивитися, що нам тут вислали. Орхідейки підлітки в розмірі один і сім, метелики. Ой, метелики, вибачте. Щось подумала за, за метелика. Бігліпчики. Ось підписані. Dream, Dream Wedding. Ну так, корінчиків є достатньо. Як така, ну, зовсім на уціночку не дуже так погано, дуже гарна така рослинка. Ну, можливо, тут був зняти листочки якісь, але наче нічого. Тут ось видно, що був набряк або переохолодження щось було. А так, корінчики гарні, навіть не пересушені. Можливо, дівчата трошки їх поливали, коли отримали, а можливо, вони такі були. І ще одна ось, не знаю, написано під всі під номерами. Це, <clears throat> мабуть, дівчата свій номер телефона в Вайбері залишили. Це вже бірочки від продавця нашого. Ну, що я можу сказати? Як на один і сім рослинка доволі така крупна.
Самі квіти у бігліпчиків теж великі. Нічого, так як на оціночку. Одна двісті двадцять стоїть, одна двісті десять. Яка із них яка, я не пам'ятаю. Але як на оціночку, дуже гарні рослинки. Поставляю вам фото квітування цих рослинок. Ну, будемо ростити. Літо попереду. Звісно, навряд чи вони скоро ще заквітнуть. Ну, такі вухастики гарненькі. Я довольна таким орхідейкам. Я б не сказала, що це прям така велика оцінка. Нормально. За такою ціною <clears throat> гарні рослинки. Ніколи розпаковку я при вас останнім часом не робила, а це вирішила показати, як запакували дівчатки. Ну нічого, ночі вже не холодні, морозів немає. Все чудово доїхало. Навіть ще поливати поки не буду. Корінчики зелені, напиті. Погані оціночки. Дякую всім за увагу і до побачення. Пишіть коментарі.